OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет, могу рассказать очередную.
Да, сейчас, сейчас, пожалуйста.
Андрей Колесников, газета «Коммерсант». Владимир Владимирович, скажите, как вы считаете, возможно ли прекращение огня по линии боевого соприкосновения с Украиной до начала мирных переговоров без предварительных условий, чтобы хотя бы для того, чтобы повысить шанс на успех? Или это тоже предмет переговоров? Спасибо.
Да, вы знаете, я напомню некоторые вещи. Когда наши войска стояли под Киевом, мы получили предложение и даже просьбу настойчивую со стороны западных партнеров прекратить огонь, прекратить боевые действия для того, чтобы были предприняты определенные вещи с украинской стороны. И мы это сделали.
Есть такое выражение «врет, как дышит», но точнее трындит, как дышит. И в этом отношении Владимир Путин, он мастер, конечно же, может врать и не моргать. С другой стороны, мы-то прекрасно знаем, что российская армия никогда не уходит просто так. Что для этого должно произойти? Правильно, они должны были получить люлей, и они получили. И все эти рассказы о том, что западные страны попросили вывести российские войска из Киевской области, это странно, потому что те же западные страны просили Владимира Путина не вводить войска в Киевскую область и вообще не начинать полномасштабное вторжение. Ну, вы помните, значит, 21 год, он завершился вот этими постоянными трансляциями из Кремля. Длинный-длинный стол. С одной стороны сидит или Шольц, или Макрон, или Гутерриш, и Владимир Путин истерит и несет бред. Сейчас он, кстати, в этом плане сильно не изменился, хотя последнее время длинный стол не показывают. Почему? Да потому что Китайская Народная Республика и товарищ Си определяет место Владимира Путина. Я вообще не удивлюсь, что вот эти вот заявления, которые мы сейчас услышаны, они во многом инспирированы позицией Китая. Что китайские товарищи говорят: ну, воюй еще, ну что ты, мы тебе разрешаем. Ну, а этот что? Он говорит, а кровь будет? Ну, а Си ему отвечает, конечно же будет. А, это так, как я люблю.
Там был такой эпизод, мы это сделали. Украинская сторона не прекратила боевых действий. А потом нам было сказано, что украинские официальные власти не могут контролировать все свои вооруженные Формирования. Потому что там якобы есть такие, которые не подчиняются центральным властям. Вот так нам было сказано. Здесь я ничего не прибавил, не убавил.
И никого я не обманываю, хочет убедить Владимир Путин. Знаете, вернемся на состояние дел на 2 года назад. Украина никогда с момента полномасштабного вторжения не говорила о готовности прекратить огонь по российским оккупантам. Но маньяку хочется как-то вот сказать, что вот, ну как-то вот, знаете, в Украине армия не слушается, она сама по себе. Хотя все прекрасно понимают, что у нас эта система очень жестко вертикально выстроенная. Иногда это несет свои тут изъяны по этому поводу, но в кого и когда стрелять у нас решает высшее военно-политическое руководство. Так было, когда был командующим Залужный, так и является и сейчас. Но сама формулировка Путина, значит, что он хочет сказать, что Зеленского в 22 году не послушали украинские военные и продолжили убивать российских захватчиков. Действительно продолжили, но просто подчеркну, что ну, трындит как дышит в каждом слове. Мы не договаривались о перемирии тогда.
Нас просили отвести с целью создания условий для окончательного заключения мирного соглашения войска от Киева. Мы сделали это и опять столкнулись с обманом. Все договоренности, достигнутые в Стамбуле, были выброшены в помойку. И так было неоднократно. Поэтому просто сейчас взять и объявить о прекращении огня в надежде на то, что обратная сторона предпримет какие-то позитивные шаги, мы просто не можем.
Омтвуа про головне.
Володимир Путін заявив, що припинення вогню на фронті неможливе до початку мирних перемовин з Україною. Про це він сказав на прес-конференції і після саміту Шанхайської організації співробітництва у Казахстані. Пишуть російські інформресурси. Отже, він каже, що Москва не може оголошувати про припинення вогню в надії на позитивні кроки з іншого боку.
Окрім того, завершення війни через посередників неможливе, але Ерефія не проти самого посередництва як такого. Воднораз Путін вважає основним питанням повноваження посередників. Ще Ерефія серйозно ставиться до заяв кандидата в президенти США Дональда Трампа про припинення війни.
Путін знову сказав про незаконність теперішньої української влади і вважає, що в умовах узурпації влади в Україні звертатися до Верховної Ради безглуздо. Ну і традиційно, стамбульські домовленості щодо України залишаються на столі і можуть стати основою перемовин.
Ну, а вже сьогодні до Путіна в Москву приїхав гість, прем'єр-міністр Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, звичайно, із миротворчим візитом. Як повідомили у Кремлі, ці відвідини було узгоджено позавчора, тобто у середу. На вівторок, нагадаємо, Орбан гостював у Києві. Запропоноване ним перемир'я України з Росією із замороженням поточної лінії фронту було відкинуто українським президентом.
Нагадаю, чутки про можливість візиту Орбана до Москви з'явилися ще вчора і викликали бурхливу реакцію міжнародної спільноти, оскільки на даний час Угорщина є головуючою країною у Раді ЄС. Зокрема, глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель офіційно заявив, що візит Віктора Орбана в Москву відбувається виключно в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Росією, а не головування у Раді Європейського Союзу. Але для нас найголовніше, пане Олександре, ми от дали такий довгий бек дипломатії політики. Вона завжди спирається на те, як каже воєнний злочинець Путін, на реалії на фронті. Із всієї риторики, із всіх заяв російського диктатора видається, що, ну, знаєте, як столиця в оточенні, десант вже на березі Одеси, от так він себе поводить. Але чи справді те, що відбувається на різних напрямках, дає йому можливість хоча б ілюзорно уявляти себе переможцем? Що насправді зараз на фронті?
Ну, я б не сказав, що у нього є зараз таке становище по лінії боєзіткнення його військ, яке дозволяло б йому себе так вести. Тому що так, в нас є декілька досить проблемних ділянок, я б сказав би навіть більше, дуже проблемних ділянок. Але ці проблемні ділянки не надають йому якоїсь глобальної переваги по всій лінії боєзіткнення. А російські війська не мають того потенціалу, який би дозволив їм домінувати і проводити, наприклад, наступальні дії на рівні 2022 року. І тут приклад 2022 рік. Тут, знаєте, на будь-яку відповідь про те, як себе поводить Путін, у відповідь можна просто використовувати не те, що він ретранслює, чи те, що ретранслює Пєсков, його там говоряща голова, чи те, що намагається ретранслювати в періодах після відходу від запою Дмитро Алконафтович Медведєв. Тут головне цифри. Проти цифр ви ніколи не зможете нічого протиставити, тому що вони є тією константою. А яка константа? 2022 рік. На території України здійснюється повномасштабне вторгнення російських військ у кількості 180 тисяч особового складу. Захоплюється велика кількість наших територій, на жаль, а більш ніж 60 тисяч квадратних кілометрів.
І це 2022 рік. Частина цих територій була звільнена. Але сама загальна кількість військ та захоплених територій, ми її позначили, поставили ось цей плюсик, галочку, так? Це воно є. А 2023 рік та 2024, перша половина, загальна кількість захоплених територій приблизно 840 квадратних кілометрів. При цьому кількість російських військ майже 530 тисяч збільшилась. При цьому втрати у порівнянні з 2022 роком збільшились в 5,5 разів. Отже, що ми маємо? Ми маємо збільшення кількості військ майже в 3 рази, збільшення втрат в 5,5 разів у супротивника, але при цьому зменшення інтенсивності захоплення територій майже 80 разів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.